На певному етапі нашого життя кожен з нас розуміє, що здоров'я – це найважливіший дар, подарунок від Бога, який ми отримуємо, але, на жаль, його не можна купити, його можна відновити або підтримати. Тому омега три полінасичені жирні кислоти – це не про риб'ячий жир, це про здорове і якісне довголіття. Адже завдяки омега три полінасиченим жирним кислотам наш організм захищається від інфарктів, інсультів, від хвороби Альцгеймера та Паркінсона, захищається наше серце, мозок, судини і кожна система та органи в нашому тілі. Тому омега три полінасичені жирні кислоти буде найкращим подарунком для найдорожчих для вас людей і для вас особисто, якщо вони, звісно, у вас будуть. Тому рекомендую скористатися пропозицією від бренду Nutrilite, замовити собі омега три полінасичені жирні кислоти і зробити найкращий подарунок для свого організму, адже омега три працює на клітинному рівні і сприяє якісному відновленню і утворенню нових клітин у нашому організмі для забезпечення якісного довголіття і ефективного життя. Бажаю всім здоров'я, успіху і процвітання.